На військовому полігоні поблизу Одеси тривають курси перепідготовки та підвищення кваліфікації для мобілізованих офіцерів запасу. Чоловіки різних цивільних професій вивчають тонкощі військової та спеціальної розвідки, топографії, експлуатації озброєння бойових броньованих машин, а також проходять інженерну, вогневу і тактичну підготовку. 80% часу відведено на практичні дії. Навчання проводять викладачі та командири підрозділів Одеської військової академії, більшість з яких брали участь в АТО.
Учим действовать людей на марше, ну, как командиров в первую очередь. Действовать их на марше, в дозорах, штурм зданий, захват объектов, действия в засадах, подразделения именно в засаде, контрзасадные действия при попадании в засаду самих. Вот. То есть показываем им практически с подрывами, с обстрелами. Смотрим, как будет действовать, как будет вести себя командир в той или в другой ситуации.
Крім цього, мобілізовані офіцери тренуються нести чергування, патрулювати периметр польового табору, а також вивчають військові інновації з керування діями підрозділів.
Займаємось взагалі навчанням для того, щоб в подальшому проходити службу на посадах управління високомобільними десантними військами. Сьогодні, в даний час, буквально 5 хвилин назад, виконував завдання по штурму будівлі, де був противник. Завдання успішно виконано, будівля наша.
Офіцери вчаться влучно стріляти та знешкоджувати саморобні вибухові пристрої. Почергово виконуючи обов'язки командирів підрозділів, набувають досвіду управління особовим складом. Після комплексного екзамену військовики отримають сертифікати і проходитимуть службу у Збройних силах України. Юрій Стоянський, Анастасія Ільяш, Володимир Віват. Час Ч.
Ця трирічна дівчинка з народження тяжко хворіє. У неї церебральний параліч. Аби дитина змогла хоч трішки координувати свої рухи, на лікування потрібні чималі гроші – 12 тисяч доларів.
Конечно, очень много труда для этого надо, но без качественного лечения, реабилитации не обойтись, а реабилитация у нас в Украине любая очень дорогостоящая. Я начала как бы сбор средств на лечение ребенка. Очень хорошо таким деткам помогают в Китае в основном. Там и больше курс лечения, аж 3 месяца по сравнению с Украиной. Совсем другие методики.
Руку допомоги маленькій Лізі протягнули чернігівські військовослужбовці. Бійці військової служби правопорядку організували у місті всеукраїнський турнір з бойового самбо. В благодійному кубку Полісся взяли участь військовослужбовці та спортсмени з різних міст нашої держави.
Ко мне обратилась Как бы моя подопечная, она у меня занималась, Наташа, ну, говорит, вот такие проблемы у нее с ребенком. И уже с моей инициативы уже был организован этот турнир, вот, всеукраинский.
Если бы у нас побольше было таких людей, как он, у нас бы, наверное, проблем в стране не было.
Усі зібрані кошти підуть на лікування Лізи. Долучитися до благородної справи та допомогти хворій дитині може кожен охочий. Номер рахунку матері ви бачите на екрані.
Я как женщина в такой ситуации я одна. И без поддержки, ну, к кому обращаешься? Обращаешься к сильным людям, к сильному плечу, к мужчинам. Я очень им благодарна, что они выступили в поддержку такой хрупкой маленькой девочки, верят в нас.
Маріамна Маркевич, Віктор Ануфрієв, Час Ч.
Від тоталітарного минулого в демократичне майбутнє. Під таким гаслом у Києві розпочався міжнародний відкритий семінар. Тема обговорення – спокуса пропаганди і масові вбивства в Україні у 20-му на початку 21-го століття. Серед учасників представники США, Канади, Ізраїлю, Великобританії, Італії. У перший день дискусія розгорнулася навколо поняття геноциду, а також використання пропаганди як зброї. Насамперед Росією, як країною-агресором. Мова йшла про те, що нинішня ситуація на сході України випливає з історичного минулого і невизнання нашого народу як окремої нації.
Розмова тут йтиме про цілеспрямовану пропаганду, мову ненависті і вживання слова і пам'яті, і образів як зброї. Тут я хотів би зауважити, що Канада, очевидно, старається підтримати Україну по цілому спектрі різних потреб і можливостей, не тільки для обороноздатності України, але для життєздатності України.
Конференція триватиме 3 дні. Останній етап пройде 5 червня у Львові. Аліна Голубенко, Вадим Стасюк, Час Ч.
У скромній квартирі, переобладнаній під офіс, в одному з київських будинків розташований потужний волонтерський склад. Завідує тут всім пані Катерина, а допомагає їй не хто інший, як доволі популярний вітчизняний гурт «Антитіла».
Я буду, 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 буду шаманом, буду, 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 буду. Ти моє нове чудо, моє нове чудо.
Першим потужним хітом від відомої команди стала композиція «Завжди моя», яка стимулює до боротьби і закликає ні за що не здаватися.
Люди спати, а ми голі злі, губи в правді, руки в красній воді і сміятись не Ховати лице, для них воля сміття, а для нас понад усе.
Та не музикою єдиною. Хлопці здійснили декілька поїздок в зону проведення АТО. Бували там не заради піару чи якихось пільг від держави, а щоб підтримати бійців.
Не їхати туди не маємо права. Чому? Тому що ми люди публічні. Ми акумулювати гроші можемо краще, ніж люди не публічні. За рахунок цього, якби ми можемо збирати кошти, закуповувати більше, якісніше. І, наприклад, ми маємо, в принципі, змогу там закупити, ну, раніше мали, зараз вже, на жаль, дуже повільно кошти йдуть, але раніше мали змогу назбирати і на тепловізор, і на, скажімо, там 50-100 бронежилетів, які коштують не дешево. Ну, не використовувати цей ресурс ми не мали права тоді в той момент, коли, в принципі, була загроза того, що десь лівий берег можуть відхопити сепаратисти, а то і повністю і в Київ зайти за підтримки російських окупантів. Тому ми включилися. Страх то вже таке вторинне. Коли їдеш туди, то головне завдання маєш довести, роздати.
Спершу музиканти власними силами збирали кошти та закуповували необхідну амуніцію і продукти для вояків. Пізніше до цієї справи долучилися їхні друзі, фани, прихильники. Виїзди на передову стали регулярнішими.
Зараз ми на 43-ю бригаду хлопцями зеркала і домкрати, тут деякі запчастини закупили вже, і консервацію нам підвозять, продукти. Тут у нас ще на зиму і грілки лежать уже, трохи запасаємося, тому що, походу, це все надовго. Тут ось бронежилети, в яких наші хлопці відвозять всю допомогу. Що нам тут попривозили? Зараз ми будемо зустрічати, це у нас ті костилі, ми там на госпіталь все плануємо, зараз 4 інвалідних візка ще привезуть.
Відвідуючи наших захисників на території Луганської та Донецької областей, учасники гурту відзначають їхнє скрутне становище. Проте оптимізму музиканти не втрачають, хоча і засмучує митців ставлення держави до своїх громадян, які щодня протидіють ворогу.
А далі, друге, коли приїжджаєш туди, то, звичайно, обурення за державу, за те Міністерство оборони, яке повинно забезпечувати і не робить це гідним чином, за ту систему, яка поламана, і, скажімо, яка не тільки з одної сторони наших хлопців мелять градами і мінометами, а з другої сторони їх перемелює байдужість, ця гнила бюрократія і тотальна корупція всюди. От, і тому, повертаючись назад, завжди, звичайно, було обурення. Як так, як так?
Коли повертаєшся, є якийсь сум є, що, ну, ти побачив все, ти знаєш, що там відвіз, там якась допомога. Тобто так, тобто ти радий, що все нормально, що ти добрався, ти виїхав, а одночасно ти знаєш, що ти їдеш додому і там через 1000 кілометрів в тебе гаряча ванна, А хлопці там <laughs> в деяких навіть і води не буває.
Незважаючи на ситуацію в країні, антитіла встигають працювати і на творчій ниві. Так, нещодавно колектив презентував новий альбом. Проте музиканти не забувають про свою надзвичайно відповідальну місію.
Що, передаємо привіт нашим бійцям Маджахеду Серегі Гапчуку.
Ворону, Траму і Ромки, держитесь, ми з вами.
Илоненко Виталику, Кулыне Саше. Да всем-всем.
Всім ребятам.
Всем ребятам.
Ми з вами.
Сергій Жуковський, Дмитро Алєксєєв, Час Ч.